До Чернівців завітав мер німецького міста Мангайм. Німецька делегація завітала до Чернівців на декілька днів. Сьогодні зранку міський голова Мангайму разом зі своїми помічниками взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання та покладанні квітів до меморіалу загиблих у війні. Для гостей у міській раді провели екскурсію, зокрема показали, який вигляд місто має з вежі ратуші. Згодом міський голова провів офіційну зустріч зі своїм колегою. Роман Клічук подякував Петеру Курцу за візит та постійну підтримку.
За останній рік ми отримали тисячі тонн до допомоги від цього міста. Ми отримали громадський транспорт, ми отримали техніку. І сьогодні от ми теж вже прийняли генератори і меблі для, для нашої школи, які вже, в принципі, вже знаходяться в школі.
Отримані генератори розподілять між підприємствами, які ще не обладнані альтернативними елементами живлення. Мангайм – одне з перших міст, яке у березні минулого року відгукнулося та запропонувало свою підтримку Україні, зокрема Чернівцям. Відвідати наше місто німецьких друзів запросили ще у червні, каже Роман Клічук, і додає, вдячний, що Петер Курц відгукнувся на його пропозицію.
Ми йому вдячні, що в такий складний період. Ну, ви розумієте, що не кожен мер візьме на себе сміливість приїхати в країну, де йде війна. І тому ми, ми вдячні за візит їхній, ми вдячні за їхню підтримку, тому що це саме те, що вони до, до нас приїхали, воно означає, що вони разом з нами і підтримують нас у нашій боротьбі за свободу.
Петер Курц зі свого боку додав, приїхати до Чернівців під час повномасштабного вторгнення було виважене рішення.
Ja, das ist natürlich äh, nicht.
Самим основним є вияв не тільки солідарності і підтримки, а і те, що є можливість на власні очі або власним досвідом побачити, що відбувається, і таким чином висловити свою солідарність на місці і цю підтримку передати в Німеччині своїй громаді.
Гуманітарний вантаж, який отримали Чернівці, вартує близько ста тисяч євро. Загалом ж за рік на підтримку нашого міста Мангайм виділив вже близько шестисот тисяч євро.
Also zum einen gibt es Spenden.
В першу чергу ми скористалися програмою Федеративної Республіки Німеччина підтримки уряду для підтримки партнерів в Україні, кошти на які виділялися з державного бюджету. Крім цієї допомоги, ми, нам також вдалося сконцентрувати пожертви з боку мешканців міста Мангайм, а також певні кошти були виділені з міського бюджету. Але в основному це є левова частина державного бюджету Федеративної Республіки Німеччина.
Петер Курц у Чернівцях вперше зізнається, вражений особливим шармом міста, а також здатністю українців чинити потужний спротив агресору. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.